З тридцять першого січня Нікопольводоканал розриває договірні відносини з абонентами в Олексіївці та Приміському. Тепер жителі цих сіл мають укласти угоди з місцевим комунальним підприємством «Джерело», яке працює на території Покровської громади. Люди, звичайно, такими змінами обурені. Вони не розуміють необхідності переходу від одного постачальника води до іншого. Тож за поясненнями приїхали до директора Нікопольського водоканалу. Він, на жаль, до людей не вийшов, однак поспілкувався зі старостою.
Ми просили їх, щоб вони вийшли до, до людей, пояснили свою позицію. Е, На що ми отримали відповідь, що, ну, вони являються Нікополь міськводоканалу і займаються абонентами міста Нікополь. Ну, тут, можливо, і можна і погодитись, можна не погодитись, але наголосили представники водоканалу на тому, що вони неодноразово відправляли листи, листи ці в громадськості надали, вони їх бачили, та й перед цим людей ознайомлювали.
Варто відзначити, що на сьогоднішній день села Покровської О Т Г отримують воду від трьох різних постачальників – водоканалів Нікополя та Покрова, а також власного ка пе «Джерело». Важливо, що вартість за куб води від Нікопольського підприємства була найменшою – тринадцять гривень сімдесят копійок.
Вартість куба води в селі Покровське сорок дві гривні, вартість води в селі Придніпровське п'ятдесят п'ять гривень. І якість води там значно гірша, ніж та, що нам постачає міськводоканал.
Ми дякуємо, що ми користувалися такою дешевою водою, але не у військовий час. Я вважаю, що в військовий час не потрібно робити таких кардинальних змін і треба дочекатися кінця війни, а потім уже нас доєднувати до ка пе «Джерело».
З першого лютого вартість води для сіл Приміське та Олексіївка становитиме двадцять вісім гривень сорок копійок. Це тариф з урахуванням витрат на доставку питної, придбання матеріалів та реагентів, ремонту мереж та заробітної плати персоналу.
Я не проти такого тарифу. Я одна живу і я багато не розходую води, то я можу заплатити, якби тільки вода була.
ка пе «Джерело» я не согласен, то що ціна хороша. двадцять вісім п'ятдесят. А водоканал ми платили чотирнадцять. От в ноябрі я заплатив три тисячі сімнадцять гривень.
За місяць.
За все літо. Це якщо я платив а я по чотирнадцять три тисячі, а якби по двадцять вісім я заплатив. Було б дуже хорошо. І ще б три тисячі, шість тисяч би заплатив.
Я згодна з любим тарифом, лиш би мені була водичка.
Я зовсім проти джерела. Кажуть, що там вода дуже погана. Ми саме ближче знаходимося до Нікополя і нас відкидають. Хіба це можна? Я лічно плачу кожен місяць, кожен місяць плачу. Я всю життя користуюся Нікопольським горводоканалом. Я плачу кожного місяця. Я не знаю, якщо хтось не платить, хай їм одрізають. А мені не треба, я буду користуватися водою з горводоканалу.
Категорично, звісно, не згоден, тому що навіть я не знав, я сюди приїхав, тільки взнав був, що вони тут чудять. Це люди гроші відмивають. У городі ціна одна, а тут у два рази дорожче предполагають. Це що, не відмивання грошей? Відмивання. Це прямим смислом на війні наживаються, і другого слова я більше не скажу.
На зараз обома підприємствами ведуться роботи з абонентами щодо перерахунків та перепідписання договорів. Глобально для населення, окрім тарифу, нічого не зміниться. Воду вони так і отримуватимуть стабільно. Однак відповідальність за водопровідні мережі, які є власністю Покровської О Т Г, їх ремонт та контроль за своєчасною платою здійснюватиме джерело.